Привіт, кошенята! Мене звати Інна, і ми продовжуємо розбір творів української літератури. Сьогодні ми з вами поговоримо про поему Тараса Шевченка «Кавказ». Але спочатку коротко про автора. Народився Тарас 9 березня 1814 року у селі Моринці. Дитячі роки проходили у селі Кирилівка. Залишившись сиротою, йде наймитувати до дяка Богорського, який прибув із Києва. 1828 року Шевченка взяли козачком або ж слугою до панського двору. У 1831 році разом з паном Енгельгартом переїхав до Петербурга, де 4 роки навчався у живописця Василя Ширяєва. Навесні 1838 року Карл Брюллов та Василь Жуковський викупили молодого поета з кріпацтва. Першу збірку своїх поетичних творів він видав у 1840 році під назвою «Кобзар». У 1847 році був заарештований через причетність до Кирило-Мефодіївського братства. Його відправили до Петербурга та ув'язнили в казематі. У квітні 1850 року Шевченка вдруге заарештовано, звільнили з заслання його у 1857 році. Помер поет 10 березня 1861 року. Перейдімо до аналізу твору. Рік написання 1845. Поему «Кавказ» Тарас Шевченко присвятив своєму другу, уродженцю України, полеглому у бою на Кавказі художникові Якову де Бальману. Літературний рід – ліроепос. Рід – лірика. Жанр – поема. Літературний напрям – реалізм. Тема – зображення загарбницької політики російського самодержавства, реакційної ролі церкви і прогнилої дворянської моралі. Ідея – заклик до об'єднання зусиль народів для боротьби проти спільного ворога – російського царату. Співчуття поневоленим, схвалення патріотичної мужньої боротьби горців, утвердження безсмертя народу. Жанр Кавказу – сатирична поема з елементами ліричного. Композиція. Твір написаний у формі ліричного монологу, сповненого ораторських, агітаційно-закличних інтонацій надзвичайно пристрасної сили. Це монолог, точніше цикл монологів, що має різних адресатів, і саме від них залежить характер і ступінь поетової пристрасті. Вся колосальна панорама російського життя з безліччю внутрішніх планів і переходів і складними образами у поемі вмістилася у 178 віршованих рядках. Експозиція – романтичне зображення величі Кавказьких гір, давньогрецький міф про Прометея. Зав'язка – розмірковування автора над стражданнями, приниженнями народу від жорстоких утисків катів-гнобителів та засудження бездіяльності, пасивності простого люду у зв'язку з цим. Кульмінація – монолог звернення колонізатора до горця. Розв'язка – інтимний реквієм по загиблому другові, доброму, незабутньому Якову де Бальману, який випив з московської чаші московську отруту. Значить, його вбивця царизм, а не горці.
Сьогодні слова Тараса Шевченка відчуваються зовсім по-іншому. А які ваші враження від цієї поеми? Пишіть їх у коментарях та не забудьте підписатися на наш канал, тут багато цікавого.